Слава Ісусу Христу, дорогоцінні, нехай Господь благословить і береже там, де ви є. Дійсно, все створено Словом Божим. І закони термодинаміки це підтверджують і розбивають в пух і прах теорію еволюції. Ми не з'явилися ні звідки. Бог при зачатті вкладає дух, і тільки тоді з'являється життя. Другий закон термодинаміки говорить, що все руйнується, а теорія еволюції навпаки говорить, що нашій землі мільйони років і що вона ще скільки проіснує і що нічого не рушиться. Але ми бачимо, що ми не молодіємо, а старіємо. І третій закон термодинаміки говорить про те, що енергія вона повинна бути на щось направлення, і, направлена. І якщо ми хочемо будинок, то ми повинні його побудувати, а не він сам по собі виникає. Дійсно, все створено Словом Божим, і щоб нам бути духовно живими, нам потрібне Слово Боже щодня. І тільки в живій церкві Ісуса Христа, де проповідується чисте неіскажене Євангеліє, ми можемо по-справжньому пізнавати істину і бути спасеними. Будьте благословені, і нехай Господь береже там, де ви є. Амінь.